Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні я відповідаю на одне з ваших запитань, дорогі глядачі. Ми будемо з вами говорити про те, як нам бути, коли ми відчуваємо, що нас використовують, нами користуються і нашу доброту хтось використовує задля своєї користі. Коли в нас такі думки відвідують, в наш, знаходяться в нашій голові, коли ми відчуваємо, що нас хтось використовує, тобто роблять щось нашими руками, нашими зусиллями, скажімо, нам так здається, що вони нас використовують задля своєї цілі. То треба усвідомити, чому в мене є таке відчуття стосовно того, що я зробила. Значить, десь в певний момент я надала перевагу комусь обрати, що мені робити в даний момент часу. Це не було моєю свідомою поведінкою, не було моїм свідомим вибором. Якщо я обираю сама для себе точно, що я хочу допомогти цій людині, тоді в мене не буде відчуття, що мене використали, тому що я вирішила, що я допоможу їй зараз в цьому. Коли я не відчувала такого свідомого вибору в своєму житті, в даній ситуації, тоді я можу відчувати, що мене хтось для чогось використав. Нам варто пам'ятати, що використати можуть ту людину, яка дозволила це зробити з нею. Тобто, коли ми самі не беремо відповідальність за своє життя, тоді хтось починає ним керувати, і ми це дозволяємо з вами робити. Це можна на такому прикладі зараз пояснити, що якщо ми з вами, наприклад, маємо кожен свою ділянку якусь посівну, де ми з вами можемо посіяти щось, що нам необхідно, чи те, що ми хочемо, що буде нам для потреби, чи, можливо, для нашого задоволення. Так ось, ця ділянка є в кожної людини. І якщо цю ділянку ми з вами свою не засіяли самі, тим, що буде задовольняти наші потреби, чи давати нам задоволення, чи, можливо, це не було тим, що ми з вами вирішили власно самі. В той момент може бути так, що цю ділянку засіє хтось інший, без нашого дозволу. І тоді в нас є відчуття, що нас використовують. Тобто наші певні ресурси використовують люди задля того, щоб мати те, що вони хочуть, те, що їм зараз потрібно, і вони вирішили це зробити таким чином. Який висновок з цього, з цієї ідеї є саме для нас? Він полягає в тому, що нам варто розуміти, що ми з вами беремо відповідальність за своє життя на свої плечі. Тобто я відповідальна за те, що відбувається в моєму житті. І коли е, хтось починає мене про щось просити, щось зробити, навіть якщо я це вмію робити, навіть якщо це мені, можливо, і не так важко дається, то в мене повинно бути запитання до себе самої. Чи я приймаю зараз рішення це робити, чи я не приймаю рішення цього робити зараз. Якщо я приймаю це рішення, тоді в мене не буде відчуття, що мене використали, тому що це моє власне рішення.
Тобто ми з вами повинні зосереджувати увагу на тому, як я можу бути відповідальна за своє життя, як моє життя може бути сукупністю моїх власних рішень. Ми з вами можемо зараз зразу подумати про те, що в нас є певні обов'язки перед нашими рідними, в наших сім'ях, перед іншими людьми. І тут ми робимо не те, що ми самі вирішили робити, а те, що хтось нам, скажімо так, зобов'язує нас бути якимось чи бути в чомусь корисними. І тут ми з вами можемо також прийти до того, де наша відповідальність за наше життя знаходиться саме в цьому. Якщо ми говоримо з вами про подружні відносини, то я розумію, що коли я виходила заміж більше двадцяти років назад, то значить я вже обирала життя з цим чоловіком разом. І якщо я хочу з ним ще жити разом під одним дахом, то мені треба приймати якісь рішення, треба е, е, йти на певні компроміси в чомусь, де я можу собі це дозволити, і це не буде е, приниженням моїх самих важливих цінностей, наприклад. Тобто це будуть певні зміни в мені задля того, щоб нам обом було комфортно. Так само і він буде мати певні зміни в своєму житті задля того, щоб нам обом було комфортно. Тобто це не є вже використанням, але це наслідки мого свідомого вибору жити з цією людиною той період, який я обрала жити далі в своєму житті. Якщо ми говоримо з вами про роботу, робочі моменти, на, можуть бути певні моменти, і вони завжди є ті, які нам не подобаються, які нам не хочеться виконувати. І разом з тим ми розуміємо, що якщо ми обрали працювати в цій організації, на цій посаді, за цю заробітну плату, то я роблю те, що вимагає від мене зараз моя посадова інструкція. Тобто я не можу говорити, що я це зараз не буду робити. Якщо є е, контакт, наприклад, з тими, хто стоїть вище, з вашими начальниками, що можна домовитись, вони е, побачать в ваших ідеях якусь е, оптимізацію робочого процесу, і тоді ви можете це змінити. Але якщо вони вбачають по-іншому, не бачать в цьому оптимізації, то тоді ваше рішення буде е, не в тому, що зараз я відмовляюся від того, що я буду робити саме цю, цей обсяг робіт, а в тому, що якщо я вирішила тут працювати, значить я буду робити те, що вимагає від мене моя посадова інструкція. Тобто моє власне рішення було на тому шляху, коли я обирала робити тут саме в цій організації. Ніхто нас зараз під дулом пістолету не вимагає, щоб ми працювали там, де ми з вами працюємо. В нас в цьому є свобода. Тож ми з вами знаходимо ту точку, де те, що в мене зараз є в житті, є е, наслідком мого власного рішення. Чи продовжую я слідувати тому рішенню, чи не продовжую я слідувати тому рішенню. Якщо мені не подобається зовсім працювати на цій роботі, я тоді шукаю іншу роботу для себе з тими умовами, які мені зараз підходять. Тобто ми з вами знаходимо, як ми відповідаємо за наше життя, де наше життя є е, наслідком наших прийнятих нами з вами рішень.
Коли в нас є відчуття, що нас використовують, ми повертаємося до того, де мої власні рішення в цьому є. Також це дійсно є питанням особистісних наших кордонів. Тобто ми з вами маємо, от якщо так от фізично, у нас в кожного з вас, я так сподіваюся, що ви зараз е, живете в якомусь місці, можливо, це не ваше місце, можливо, орендоване, можливо, це шелтер чи ще якесь місце, але ви знаєте точно, що у вас є кімната, наприклад, на вашу сім'ю, на вас з вашою дитиною у вас є ця кімната, це ваші межі територіальні на даний період часу. У когось є квартира, у когось є ще прилегла ділянка, в когось є більше, скажімо так, е, ну, більше квартир, більше будинків є. І все ж таки, коли ви це бачите, ви знаєте, що ваша територія – це ця територія. Це територія в межі вашої квартири, тобто в квартирі ви робите те, що ви вважаєте за потрібним, за межами квартири то вже є е, суспільна територія, не є ваша особиста територія. Е, також саме можемо з вами згадати знову той самий городик, що якщо ми десь сіємо, ми знаємо точно, що наша територія в цих межах. Та територія інша, то сусідів територія. Якщо ми подивимося на наше тіло, ми знаємо, що в мене руки закінчуються саме тут, закінчуються, ну, руки мої завершуються тут. Далі то вже не моє тіло, якщо б поряд сиділа людина якась зі мною. Якщо ви знаходитеся для мене за, по ту сторону веб-камери, по ту сторону інтернету, скажімо так, то це не моє тіло. Моє тіло саме тут, і воно завершується тут. Я можу його, межі його можу чітко окреслити для себе, чітко можу їх відчути, просто межі свого тіла, те, що в мене зараз є. Так само є межі нашої з вами особистості. Особистісні межі, особистісні кордони – це те, що ми з вами відчуваємо, де ми починаємо і де ми з вами закінчуємося. Що я можу зробити, а що я не можу зробити. Коли ми з вами не відчуваємо особистісних меж і робимо щось через те, що вже е, забирає в нас сили, тобто у нас надлишку ресурсу немає, сил для цього немає, а ми продовжуємо це робити, ми вичерпуємо себе так, що ми забираємо своє фізичне здоров'я для цього. Потім думаємо, чого ми з вами хворіємо, бо це є одна з причин наших хвороб, на жаль, з вами. Так ось, особистісні межі, наші особистісні, особистісні кордони також полягають в тому, що ми з вами відчуваємо, розуміємо, що я можу зробити для іншої людини, яку доброту, яку користь я можу принести, а що є поза межами моїх можливостей, що я не можу. Або якщо я це буду робити, то я буду повністю виснажена, я не буду тоді корисна для своїх рідних, наприклад. Якщо ми говоримо, що нас використовують люди, які не є нашими родичами безпосередніми. Наприклад, в моїй сім'ї, якби я робила щось зараз дуже багато, ну, скажімо так, надлишково робила би щось для когось ззовні, от, то мене б не вистачало на розмову з донькою, на розмову з сином, на підтримку свого чоловіка. І виходить, що я би туди віддавала те, Що в мене тут повинно з вами бути. Тому ми з вами приходимо до того, що якщо ми з вами повинні вирішувати, наскільки нам допомагати іншим людям, то нам варто легалізувати свою доброту. Тобто варто для себе вирішити, якщо я волонтерю в певних місцях щось роблю корисно для своєї держави, скільки годин на тиждень я можу цьому присвятити? Я, наприклад, обрала, ну я не про себе зараз говорю, а як приклад. Наприклад, ви обрали допомогу плетіння сіток, наприклад, ви обрали для себе цей вид допомоги. І ви плетете, наприклад, декілька разів на тиждень, три рази, там по чотири години ви ходите на плетіння сіток. Тож потім ви думаєте, ой, а треба ще тут допомогти людям, і тут, і тут, і тут, і розумієте, що якщо ви це все зараз будете робити, то вас не вистачить просто. Тож варто вам зрозуміти, скільки годин на тиждень ви готові допомагати комусь, задля того, щоб людям було краще, щоб державі було краще, щоб наближати очікувану нами з вами перемогу. І тоді подумайте, ці години вашої допомоги, де ви їх, яким чином найкраще ви можете їх використати, де ви будете найрезультативніші, найкорисніші. І робіть саме те в ці години вашої допомоги. Звичайно, якщо у вас в вашому, скажімо, такому колі спілкування є люди, які, яким необхідна ваша допомога, ви можете її просто, але це не є тим, що ви з задоволенням багато разів робите. То якщо у вас є сили на це, на цю допомогу, ви можете її окреслити чіткими межами. Наприклад, півгодини на два дні там, чи година на тиждень. Все більше ви не можете цій людині допомогти зараз. І варто в ці моменти, щоб ви знали, що якщо людина до вас приходить за допомогою, і це не є ваша близька, приблизька людина, бо якщо ми говоримо про наших родичів, то трошечки у нас по-іншому може бути з приводу допомоги. Не настільки все чітко, але все одно воно все повинно бути підпорядковане нашим з вами силам, чим ми маємо сили допомогти. То все ж таки, якщо ця людина е, не є вашим близьким родичем, ви можете просто е, легалізувати, тобто точно е, проговорити кількість допомоги, яку ви можете людині надавати. Другий момент. Якщо людина буде до вас приходити в, за чимось іншим, чи тоді, коли це не окреслено вами було, і ви знаєте, що ви зараз не можете це зробити з задоволенням, чи не можете зробити взагалі зараз, то тоді ви можете е, знати, куди цю людину можна перенаправити. Що можна сказати? Значить, в цей заклад, в цю організацію, до цих людей підійти, можливо, десь перекладача знайти собі, електронного, звичайного Google-перекладача. Тобто, щось знайти те, що може бути людині зараз в нагоді для вирішення її питання нагального, з яким вона до вас прийшла.
І такий третій момент ще важливий саме в цьому, задля того, щоб ви могли дійсно бути корисними для людей і відчувати себе спокійно. Важливо відмовляти з внутрішнім спокоєм. Тобто це нормально, коли ви не на всіх, ви всіх спасти не можете. Бути рятівником для всіх – це ненормально, тоді немає вашого власного життя. Тож ви обираєте, кого вам по силах врятувати, і ви це робите. І це нормально є для вас. І коли ви для себе це вирішили, важливо спокійно відмовляти від того, що хочуть, щоб ви зробили. Можливо, інколи треба для цього зробити декілька вдохів, видохів, тобто вдох носом, видох ротом, для того, що декілька таких е, більш глибоких е, дихальних вправ, для того, щоб ви відчули зараз е, своє тіло більш стабільно, збалансували себе, повернули себе в тут і зараз, і змогли спокійно відмовити людині, що, що зараз я не можу бути для вас корисною. Я можу бути корисною в такий день, тоді-то, з тим-то і тим-то. Якщо вам зараз потрібна допомога, ви можете звернутися туди, туди і туди. І це нормально, коли ви можете окреслювати межі, коли ви можете бути корисними для когось. Довіряйте Богу, що Він допоможе вам знайти саме ті певні правильні рішення стосовно певних людей, стосовно яких у вас є таке відчуття, щоб ви могли і себе відчувати нормально, що ви є корисною людиною для суспільства, і також могли робити це із задоволенням, з високою якістю, щоб ви відчували, що ви робите найкраще, що можете робити в даний момент часу. Щасливих взаємовідносин вам, відчуття, що ви керуєте з Божою допомогою вашим життям, відчуття відповідальності за ваше власне життя, відчуття ваших особистісних кордонів. І хай у всіх нас все буде добре. Мирного неба всім нам. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.